Село Юрівка, Київська область, найближче передмістя Києва зі сторони Одеської траси. Всього десять кілометрів від метро Теремки Голосіївського району. Загальноосвітня школа Юрівки. Пропоную на продаж комерційне приміщення, нежитловий фонд, сто квадратних метрів з ремонтом. Ось в цій будівлі. Ось наша вхідна група, наші вікна, є пандус та охорона. Зона рецепції, є кухня, велика потужність світла підключена. Ось такий коридор, дуже гарне, комфортне планування. Шість кабінетів, санвузол. Перший кабінет. Ми здавали це приміщення, тут була стоматологія. Все функціонує, все працює. В кожному кабінеті мокрі точки. Є вихід. Ось так виглядає наш перший кабінет. Далі по коридору навпроти другий кабінет. Правильної прямокутної форми теж є мокра точка. Санвузол. Далі чотири кабінети окремих. В кожному кабінеті мокра точка. Приміщення підійде під медичні цілі, лабораторію, медичний центр або ваш вид діяльності. Продаж без комісії для покупця. Запрошую вас до співпраці. Можливо, саме ви довго чекали та шукали приміщення з ремонтом, окремі кабінети. Ви можете здавати їх також, придбати дане приміщення і здавати в оренду під косметологію, під медичні процедури, під масаж або під ваш вид діяльності.
Приміщення готове до переглядів та переговорів. Панорамне оглядове відео зі сторони. Навпроти школа загальноосвітня, поруч ліс, приватні презентабельні будинки, гарний житловий масив і наше приміщення.